Привіт-привіт! Це канал Фінанси та інвестиції і я Ірен. А сьогодні будемо говорити на дуже, прям дуже важливу тему – це чи можна позичати гроші. А всі ми знаємо, що це, на превеликий жаль, популярний метод, так, який люди використовують для того, щоб отримати ось так, на раз, два, три гроші. Так? Але до чого це призводить? І взагалі, чи можна позичати гроші, чи не можна позичати гроші? Отож, поїхали. На сам початок хочу сказати, що а коли це стосується, до прикладу, є хороші кредити, так, є погані кредити. Якщо це стосується, до прикладу, машини. Наприклад, я взяла машину, так, тут в Америці дуже нагально потрібна машина, тому що ти пішком, а, ну, практично це неможливо пройтись пішком, а автобуси чекати – це, ну, просто жесть. Ось, кожен день стрес, цього нам не потрібно. Тому машина тут, тут реально дуже необхідна. Тому кредит на машину взяти можна. Половину суми ви оплачуєте, половину вам а, фірма розбиває, компанія розбиває на частини, які ви оплачуєте. Так? Це нормально. Але якщо ви маєте можливість, краще, звісно, назбирати кошти і зразу заплатити, щоб не переплачувати. Ви ж розумієте, це все ваші грошики, ваша енергія. Це саме стосується і будинку чи квартири. Тобто ви розумієте, що дві речі дуже-дуже важливі – це машина, це житло, так? Навіть ось таким чином. Що стосується інших кредитів, ви повинні розуміти, що вони є вкрай поганими. Приведу вам приклад. Коли людина живе не по своїм засобам, так, не по своїм ресурсам, це в неї входить в таку так називаємо звичку. Вона привикає, що угу, в мене є сусід, в якого постійно водяться гроші, так, який вміє відкладати, який знає щось більше, ніж я. Ось, і мені спокійно, тому що в разі чого я зможу що? Піти до нього і позичити певну суму грошей, і все. Ось таким чином. І людина привикає а, до такої халатності, до поганого відношення до грошей, і в цієї людини гроші не будуть водитися ніколи. Від слова зовсім. Так от, повернімося до позиків. Позички, звісно, це добра справа на бізнес, на машину, на квартиру чи дім. Але це є дуже погано, коли є, ви розумієте, що ви могли би зекономити, так, зі своєї зарплати, але ви протранжирили на щось, е, так, не дуже вкрай важливе. І ви розумієте, що до кінця місяця у вас буде а, така ситуація, що ви не зможете, не зможете, просто-напросто не зможете добути до кінця місяця, і вам прийдеться, ну просто прийдеться позичати гроші, розумієте? Тобто, а, життя нас, як я завжди говорю, життя нас вчить. А, розумієте, це не школа, це не університет, це не коледж. Життя вчить так. Спочатку урок, Бамць по голові, а потім ти е, маєш з цього е, уроку щось для себе зрозуміти, якісь висновки зробити на майбутнє, щоб так чи, чи по-іншому не робити. Ось. Ну, а тепер саме най-найцікавіше, так, що я собі установила досить недавно і чого і вам бажаю, тому що це вкрай важливо. А, до прикладу, якщо ви йдете на фінансову грамотність, так, на курси, потім ви зрозуміли, що ви повинні відкладати гроші, що ви що вам потрібно необхідно мати три конверти, там, наприклад, конверт на пенсію, конверт на, а, значить, а, фінансову подушку, так, дванадцять зарплат хоча б дванадцять місяців, далі конверт на всякі різні проекти, які вам будуть по, в майбутньому приносити а, пасивний дохід, це все необхідно, так, і ви розумієте, що окей, а, і ще десятина Богу, десять процентів. І ви розумієте, так, окей, я маю це збирати. І потихоньку ви собі оце все збираєте, так, ось, а зразу скажу, це не за рік часу ви зможете це зробити, так, ось, і тут, коли ви розумієте, що у вас вже йде так від кожної зарплати, від кожного доходу, так, неважно, один, другий, третій, п'ятий, десятий дохід, ви відкладаєте. І тут барабарам, саме найголовніше. Інші починають помічати, що у вас завжди ведуться гроші. Чому? Тому що ви на все а, маєте, ви не позичаєте, у вас немає кредитів, ви їх позбулися, а ви зрозуміли, як працюють гроші, ви зрозуміли, як ними керувати, це саме найголовніше. І як ви думаєте, що відбувається? Навколо вас починають оточувати вас так звані людішки, паразити, як я говорю так, можливо, жорстко звучить, але it's true. Це є правда, розумієте? Тому а, говорити, що ні, як ти так можеш говорити? Ні, я буду говорити своїми а, іменами. Ті речі, які є. Коли у вас починають водитися гроші, у вас починають позичати інші люди гроші. Вуаля! І тут виходить така ситуація, що якщо ви добряк, якщо ви маєте добре серце і а, розумієте, що ви не можете відмовити, так, ви не можете сказати слово «ні», а, перепрошую, але в мене вільних коштів немає, мені мої гроші потрібні. Тобто, якщо ви цього не можете навіть проговорити і сказати, то знайте, що ви до своєї цілі не доберетеся. Вони вам не дадуть добратися до своєї цілі, розумієте? Вони вас будуть ось так, оці, знаєте, паразити свої потратили, а тепер давай твої теж потратимо, розумієш? І отак, отак, отак тебе з усіх сторін. Так от, ваша задача, ваша задача поставити бар'єр, так, між людьми і між собою, так сказати, особисті кордони, які вони не повинні порушувати. Так? Це стосується і різних, скажімо так, словесних, так, слів в вашу сторону, це стосується і грошей, так, фінансів. Тому що і чітко ви повинні розуміти, що потрібно сказати ні, перепрошую, але в мене фіна-, фінанси тільки для мене, в мене вільних немає, іди в банк. Ось таким чином, тому що ви таким чином не назбираєте собі на пенсії, так, ви не назбираєте, не назбираєте собі на фінансову подушку. А повірте, що життя така штука, коли щось стається і а, треба розраховувати тільки на себе. Вони вам не допоможуть, розумієте? От, от мій досвід з мого життя, так, а, такий, що коли я позичаю, це я позичаю, it's okay. Але коли мені потрібні гроші, так, ні в кого нічого немає. Це дуже велика рідкість, так, що в когось щось там є, там раз на десять років, так. Ось, ось таким чином. Тому ви повинні конкретно розуміти, ваші ресурси – це ваша енергія, це ваші особисті речі, так, які повинні бути біля вас. Неважливо, чи це труси, чи це телефон, чи це планшет, чи це комп'ютер, чи це а, гроші, чи це ваша заначка. три, чотири, п'ять штук. Яка різниця? Ваше життя, що хочете, то і ви робите. Ви ні перед ким не маєте відчитуватися. Так, як то мені один раз сказали, ну це ж в тебе ж гроші є, чого ти не позичиш? Це моя особиста справа. Хочу – позичаю, не хочу – не позичаю. Так от. Ідемо до наступного пункту, і а, сьогодні заключного пункту, це а, встановіть собі так, як я собі встановила, так, поки ви йдете по цьому шляху успіху, так, поки у вас немає ще нічого, немає машини, немає квартири, немає бізнесу, хоча б дві штуки, щоб на плаву вас тримати, так, немає дому, нікому нічого не позичайте в апріорі. І хай люди привикнуть, що вас позичати не можна. Ви можете показати шлях, який можна піти, і там будуть гроші по дорозі, так? Але іменно рибу ви не можете давати. Це ваша наловлена риба. Хай стають рядом і ловлять, розумієте? Ось, тому я встановила собі правило. Я не позичаю гроші ні в кого, і я не даю. Розумієте, так? Ні так, ні так. Тобі ж, і я це всім пояснила, і хочете обіжайтеся, хочете не обіжайтеся, але такі мої правила. Я можу показати, як їх заробити, я можу показати місця рибні, <laughs> так як сказати, так, а вас, ну, влаштовують вони, не влаштовуються, дивіться по собі, так. Ось, обговорити, можливо, ваші якісь навички, якісь ваші, я не знаю, суперсилу вашу, так, а, яка може, при, яка може, ви можете щось продукувати, так, як Роберт Кійосакі казав, так, що бідні люди не хочуть нічого продукувати, але хочуть мати гроші, так, тобто халявщики. А гроші халявщиків не люблять вкрай. Тому, тому я можу показати вам, вам вашу суперсилу, розкрити її, так, і ви зрозумієте, як можна заробити кошти.
Ось що є дуже-дуже важливо. Ну, на сьогодні у мене все. Надіюся, я вам змогла донести, що а, позички є поганими, так, і потрібно розраховувати тільки на себе. Отримали дохід і на чотири тижні розраховуйте, так, на місяць часу, щоб все вам хватало і на їжу, і на житло, і на бензин, так, і так далі. Тобто навчіться правильно керувати грошима і повірте, що успіх не за горами. З такими, з таким а, баченням, яке у вас буде, так, з такою фінансовою грамотністю, яка у вас буде, поступово-поступово ви будете робитися з кожним місяцем, з кожним півріччям, з кожним роком все багатшими і багатшими. Ось таким чином. А паразитів гоніть в шию, тому що вони тільки будуть забирати ваші потом і кров'ю зароблені гроші, ваші відкладені гроші, так, і повірте мені, вони з цього нічого не зрозуміють, так. Ось, тому у мене на сьогодні все. Дякую, що були зі мною. Ти поки підпишись і клікай на дзвіночок, щоб не пропускати наступні мої відео. До наступного понеділка. Пока-пока.